Саме спечать ліками майже ціле місто Це просто активісти, а не діти заміністи. І сітки маскувальні в'яжуть саме справжні леді, і їжу для стареньких везуть на волосипері. Броніки дістануть, каски віднайдуть, хлопцям на блокпост борщику привезуть І люди, це прості, звичайні тьоті, дяді. А пиріжки для ЗСУ пече Надя Розрубки балаклави строчать швейні машини. Бечуть колодять, варять, жарять по всій Україні. У це вони дістануть і гроші знайдуть, тому що там чекають. Розруські балаклави строті швейні машини, почуть колотять, варять жарять по всій Україні. Тож война передовій зустрічає гостиниць. Бо зараз волонтером став кожної України.